Ірина Клевенець – звичайна українка, життя якої після 24 лютого радикально змінилося, як і у всіх українців. Чоловік пані Ірини любить консерви домашнього виробництва, тож минулої осені вони добряче ними запаслися. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну подружжя стало роздавати власні запаси, ділилися з хлопцями-односельчанами, які одним із перших пішли на війну.
Вистачило, звісно, не набагато. Люди узнали односельці, що ми займаємося допомогою, і почали долучатися до цього теж. Навіть був чоловік, який зарізав свиню і дав повністю її всю на тушонку і на паштет.
Тобто зносили фактично все, що могли.
Зносили, да, Так. Хто банки, хто яйця на паштет, хто голови, хто купляв, хто так віддавав. Ну, добре допомагали односельці. Виготовили ми з того время, мабуть, приблизно 2,5 тисячі баночок.
А скільки виготовили ковбасок, снеків та інших м'ясних смаколиків, навіть не рахували. Варто зауважити, що паштети та інші вироби подружжя готує на власній кухні. Це не якийсь там цех з виробництва продуктів харчування. Колосальну кількість коштів витрачали з власного гаманця. Щоб розширити асортимент і кількість, почали збирати пожертви.
Деякі з людей запропонували нам поставити скриньку в магазині. І щоб в магазинах, да.
В місцевих магазинах в селі Балівка, вірно?
І туди вже люди, бажаючі, почали приносити, вкидати кошти, в кого що є, пенсіонери навіть ждуть пенсію, і потім приходять і кажуть, ми хлопцям принесли <laughs> часточку своєї пенсії. Тоді ми вже почали виготовляти вже і трошки більше в нас стало коштів, почали виготовляти і тушонку. І змогли вже в посилочку хлопцям ми змогли вже передати, положити туди і тушонку, і паштет.
До подружжя звертаються здебільшого військовослужбовці-односельчани. Смаколики везуть з собою на передову і там діляться з побратимами.
У нас є змога передати через хлопців навіть на нуль. І хотілося передавати більше, щоб там у них було в запасі. Тому що, ну, розуміючи, що деякі, ну, в частинах знаходяться люди, деякі там, може, в якихось там будинках, то розуміючи, що ті хлопці, хто зараз зовсім на нулю і в холоді, в голоді, і в мокрому там сидять всі, то, ну, хотілося б, щоб у них хоча б був запас такого. І тим паче ми почали виготовляти ще й м'ясні снеки, то їм дуже зручно брати їх з собою.
Підтримати ініціативу подружжя Клевенець можна за допомогою пожертв. Реквізити зараз на ваших екранах. Запропонувати свою допомогу або дізнатися будь-яку інформацію щодо виготовлення смаколиків для ЗСУ можна, зателефонувавши пані Ірині. Її номер телефону 097 590 95 06.